Вітаємо вас, любі малята! Запрошуємо послухати казочку про ледачих мишенят і працьовитого півника. Десь колись в однім селі, невідомій нам землі, у хатині півник жив, з мишенятами дружив. Круть і верть їх звали, бо крутились вони і грали. Лише півник працював, сам усіх він годував. Раз знайшов він колосок і подав свій голосок.
Кукуріку, куткуди, круть та верть, мерщій сюди, та ціпи мерщій беріть, будем зерно молотить.
Ми не любимо роботи, нащо зайві нам турботи. Ми маленькі мишенята, краще полі погуляти, краще полі погуляти, краще полі погуляти. Будь веселим, друже, круть, пі-пі-пі, друже, верть щасливим будь, пі-пі-пі, будь щасливим, друже, круть, пі-пі-пі, друже, верть, щасливим будь.
Ще чого? Тільки не я. І не я також, не я.
Що ж бо півнику робити? Сам пішов він молотити. У мішок зерно всипав, знов мишенят гукав.
Круть та верть, допоможіть, тісто з борошна місить.
Ще чого, тільки не я.
І не я також, не я.
Не вдавався півник в свари, сам поставив і опав. Тісто біле замісив, мишеняток попросив.
Наносіть дровець у хату, піч пора топить, мишенята.
Ще чого, тільки не я.
І не я також, не я.
Півню нічого робити, заходився сам топити. Аж пішов по хаті дух, пиріжки легкі, як пух. Став із печі витягати, миші кинулись до хати, біля столу примостились.
Ко-ко-ко, а чого це ви розсілись на всю лаву, мов куми? Хто зерно знайшов? Ні ми, ні ми. Мусив хто на млин нести? Ти. Дров до печі запасти. Ти, ти. А скажіть іще мені, тісто ви місили? Ні. Пиріжки бо їсти нащо, якщо ви такі ледащо?
Повставали наші мишки із-за столу тишком-нишком. Півник сів туди, як гість, хто працює, той і їсть. В народі кажуть, бджола мала і так працює. Без діла жить, тільки небо коптить. Ви, мабуть, чули, що людину створила праця. Ми всі допомагаємо жити один одному. Лікар нас лікує, вчитель вчить по, а швачка шиє одяг, хлібороб вирощує хліб. Професій на землі нещисленно. Кожна людина через працю належить один одній. Малята, вам сподобалася казочка? Зростайте працьовитими і дружніми, як наш півник.